Ще на початку створення нашого YouTube-каналу в нас було відео, де ми разом з вами створювали ось такі бетонні вазони. І нещодавно потрапила на коментар, де мене запитували, а вони у вас на вулиці зимують, а як вони зараз виглядають, вже стільки років пройшло. Друзі, ось цей вазон ми робили 4 роки тому. І дивіться, стоїть і взимку, стоїть і влітку. Вже декілька років ми нікуди не заносимо цей вазон. Всередині земля. Минулого року в мене не було можливості посадити тут однорічники, тому зверху задекорувала їх ось таким камінням, і так вони в нас і стояли. Друзі, <laughs> якщо все зроблено правильно, якщо всі інгредієнти підібрані правильно, бачите, як будуть гарно стояти і прикрашати садочок будь-які вазони. До речі, вазони можна створювати будь-якої форми. Подивіться це відео, посилання ось десь тут обов'язково вам надішлю. Подивіться, якщо є у вас бажання створити саме такий вазон, який вам потрібен. Бо чому я його саме таким робила? Мені хотілося великі вазони, мені хотілося особлива форма, щоб вона була природня, щоб гарно підходила до мого садочку. От саме такий вазончик я і зробила разом зі своїм чоловіком. Друзі, сподіваюся, це відео буде вам корисним. Можливо, в когось є бажання. Зараз ще є час, щоб до весни створити саме такий гарний вазончик, а потім в нього посадити гарні квіточки.